Пане Теодор, вітаємо. У зв'язку з тим, що цього тижня наш курс чергує на прохідній нашої семінарії, ми вимушені знімати наше відео саме тут. Проте ми перед тим ретельно підготувались і пропрацювали весь план.
Слава Ісусу Христу! Ми запускаємо проект «Прості кроки до мрії». Наш особистий навчальний план з опанування гри на гітарі з нуля. Мета проста, щоб через 12 тижнів кожен із нас зміг впевнено грати 3-5 простих пісень, знати основні акорди, вміти налаштувати інструмент і застосувати базові техніки вправ. Чому це важливо? Гітара – універсальний інструмент. Вона розвиває моторику, слух, музичне мислення та соціальні навички. Адже ми зможемо грати разом. Оволодівши гітарою, ви отримаєте задоволення від створення музики. Інструмент для спілкування та спосіб релаксації. Це мета, яка надихає, і саме мотивація є першою когнітивною стратегією, бо без неї не буде регулярної практики. Вимірюватимемо прогрес таким чином: щотижневі відеозвіти, невеликі тести з акордів, емоційні підтримка, яка буде в команді, похвала, разові виступи, маленькі нагороди. Ставимо маленькі цілі і святкуємо досягнення.
Друга частина. У другій частині я розкажу, де брати інформацію та як організувати перші кроки. Перш за все, правильно потрібно вибрати інструмент, вибір між акустичною та класичною гітарою. Базові параметри, як перевірити струни, комфорт гри для тебе. Далі інструменти для навчання, тобто тюнер, метроном, базові онлайн-курси, відео, уроки, застосунки для акордів. Можу зробити такий план першого заняття. Перше, що ми будемо робити, це познайомимося з самим інструментом, тобто утримання і положення рук. Друге, що ми зробимо, це налаштування гітари за допомогою тюнера. І третій крок — це і вивчити три перші акорди і простий якийсь ритм. Пізнавальна складова — це наш робочий набір, тобто термінологія, лад, лад-2 система, акорди, табулатура. Базові вправи на пальці, тобто 5 хвилин щодня мусить практикувати, і слухові вправи. Ми також домовляємось використовувати надійні джерела, тобто перевірені онлайн-школи, методичні книги для працівників та відео з чіткою демонстрацією.
Протягом перших 4 тижнів ставимо фокус на навчання 6-8 відкритим акордам і простим переходам між ними.
Розклад практики можемо зробити такий: 20-25 хвилин щодня або 4 по 40 хвилин на тиждень. Вправи на розігрів для пальців, на зміну акордів, на базові вправи для ритму з метрономом. І до кінця першого місяця вже можемо вміти налаштовувати гітару, зіграти простий акомпанемент під одну-дві пісні по 4 куплети, робити плавні переходи між акордами на рівні приблизно 60% там, топ точності. Також ведемо обов'язковий щоденник практики, що робив, скільки часу робив це, які складнощі. І це частина метакогнітивного підходу. Фіксуємо це все, і це нам допомагає коригувати наш план.
У наступні 4 тижні ми додаємо штрихи ритму, арпеджіо, основні ноти, фігури та початкові позиції баре. Ми вводимо щоденні вправи на 30-35 хвилин. Це 10 хвилин розігрів, 10-15 хвилин роботи над акордами або ритмом і 5-10 хвилин інтерпретація пісні. Далі ми вчимо прості мелодійні лінії. Одна-дві пісні в соло-версії. Також комбінуємо акомпанемент із невеликим соло. До кінця місяця має бути впевнене володіння 10-12 акордами. Це 3-4 різні ритмічних малюнки і перша відеопрезентація. Одна хвилина з акомпанементом. Когнітивна стратегія тут, власне, пізнавальна. Як структувати вправи, як зробити складні техніки на прості кроки, як використовувати зворотній зв'язок від відео.
Завершальний етап – це 9-12 тижні, це збірка навичок у відпрацьований репертуар і підготовка до якогось такого невеликого виступу вже навіть. Фокус, знову ж таки, набере акорди, плавні переходи в швидкому темпі, базовий імпровізаційний підхід, робота над динамікою і над артикуляцією. Практика, знову ж таки, має бути це приблизно 40-50 хвилин на день або 5 по 40 хвилин на тиждень. План такий: 10 хвилин розминка, 20 хвилин техніка, 10-15 хвилин робота над піснею і 5-10 хвилин аналіз самого запису. Підсумок. Кожен готує одну пісню, десь по 2-3 хвилини, яку представить команді. Як буде працювати оцінювання? Наскільки точно граються акорди, ритм, чистота звуку і виразність. Це також час, щоб обговорити подальші цілі, розширення репертуару або роботу над якимись сольними техніками.
Я підсумую, як ми будемо планувати, контролювати і коригувати наш навчальний процес. Менеджмент – це щотижневий розклад у вигляді таблиці, щоденний такий журнал практики та метрика прогресу, хвилини практики, кількість відтворених пісень, якість запису. Метакогнітивні дії. Раз на 2 тижні, коротка рефлексія, що вдалося, ще не вдалося, які корективи. Ми домовляємося про три ключові контролі. Перший – це щотижневий відеозвіт, другий – місячний самотест, зіграти перераховані пісні без підказок, і третій – це фінальний виступ. Крім того, ми використовуємо систему взаємодії підтримки по парам, відповідальні за перевірку техніки один одного. І завершуємо невеликим планом подальших кроків після 12 тижнів.
А ми продовжуємо своє чергування на прохідній. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Дякуємо.
Дякую.